Отже, зараз я вам розповім усю курську правду. Навіть більш того, дуже <laughs> такий цікавий заголовок у цій газеті на титульній сторінці: «Курянам должно быть удобно и хорошо». Думаю, що після того, як я розповім про цю новину, про цей огляд, курянам стане ще краще і ще зручніше. Удобно і хорошо. Отож, товариство, поговоримо про те, що з сьогоднішнього ранку, з п'ятого травня понеділка, росіяни, зет-блогери, їхні так звані зет-воєнкори, активно постять у своїх соцмережах, у своїх телеграм-каналах про те, що нібито українські війська здійснили прорив на територію Курської області з в одній із локацій. Давайте подивимося, які це локації. Отже, от у нас Курщина, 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 ще раз ось Курщина, та ділянка, ось тут Суджа, де наші війська оперували раніше, ось Суджа, а це західніше від Суджі, в цьому районі біля Тьоткіного, де, однак, також присутні наші війська були в силу ем, географії, в силу того, що річка Сейм тут дозволяє прикриватися і відтак, скажімо, є зона контролю наших військ синеньким кольором на мапі Deep State позначена. Що, мовляв, ось тут якраз таки в районі Тьоткіного, а також не лише Тьоткіного, але й в районі населеного пункту, Курського населеного пункту на Курщині, от в цій зоні, де Павлівка, Волфине, Веселе на Курщині, ще в цій локації, це село Новий Шлях і Зоря, що тут в двох місцях, мовляв, наші війська пішли на прорив російських інженерних загороджень, російського загалом кордону, от такими двома стрілочками. Ну і звісно, що росіяни їх зупинили з доблестю, честю, відвагою, як вони це заявляють. Та чи справді це воно так, зараз розберемося. Тож, товариство, я вас радий вітати на ютуб-каналі Третя світова. Мене звати Василь Пехньо, і спробую так от чітко все розкласти по поличках, що ж це може бути, що відбувається, з чим його, так би мовити, їсти. Ну і про феномен ось цієї газетки «Курської правди» теж розповім у цьому відео, тому не забудьте підписатися, поставити вподобайку і пишіть, звісно, що свої коментарі. Повертаємося до карти і говоримо про те, що тут росіяни пишуть, так, тому що цю інформацію, яка є, ми отримуємо насамперед з їхніх джерел. Не сказати, що це дуже добре, що ми отримуємо від них, але не сказати, що це дуже погано, тому що, звісно, наше командування і будь-які учасники операції будуть мовчати. Вочевидь, якісь рухи є, адже росіяни показали одразу два фото руху нашої техніки з різних ракурсів. Це інженерна техніка, танки із тралами, які мають розміновувати, робити коридори для проходу, подальшого наступного проходу нашої техніки. Ці танки із тралами, нібито там росіяни якось своїми еф пі вішками намагалися вибити, спостерігали за нашим рухом. До речі, за танками із тралом йшли баги, були справді баги на озброєнні наших військ. Вони, звісно, що є, це не таємниця.
Штурмовики заходили саме на них. Ну, принаймні, низка таких, невелика кількість цих матеріалів була. Росіяни спостерігали за цим рухом, тобто він для них не став, ну, там, повною тотальною несподіванкою. Ось відео з їхнього спостережного е, пункту. Давайте подивимось.
Катится следом.
Нет, я выключил микрофон.
Катится следом, следом катится вторая.
Он видит.
Знову ж таки кажу, цю інформацію всю про Курщину ми отримаємо з російських пабліків. Вони будуть зараз героїчно відбивати ці наступи. Але будьте певні, під дев'яте травня наші війська точно готують дуже цікавенькі сюрпризи для росіян, щоб їм було максимально дискомфортно і не жилося в удобстві і в добрі, як я показував на цій карті. Звісно, що коли росіяни розуміють про те, що наші війська десь атакують, десь наступають і отак спостерігають за допомогою своєї аеророзвідки за цими ділянками, то ефекту несподіванки чекати, ну, вочевидь, не варто. Не варто. Але чи варто говорити про те, що росіяни все відбили і все у них під контролем, теж не варто. Е, в... Спостерігається, ну, певний такий схожий почерк, коли Зе Ес У в різних локаціях, після Курщини це була Білгородщина, і, до речі, саме сьогодні з'явилися на мапі Deep State відповідні зміни на Білгородщині. Операція, яка, вочевидь, уже е, можна вважати її завершеною. Е, господи, загубив, де це у нас була. Е, ось тут в районі от, Угроїдів була ділянка присутності наших військ. Ви можете побачити на мапі Deep State, що вона все звузилася і звузилася. Тобто фактично згорнулася одна присутність прикордонна наших військ, відкривається наступна. Я би не виключав, що і на цьому ще не все завершено. Суть та логіка головна таких дій у сковуванні противника, для того, щоб він не зумів почати масований наступ у Сумській області або перекинути якось підрозділ угруповання військ на цій ділянці військ Курськ. А чому саме зараз? Та тому, що товариство саме під час так званого перемир'я, яке росіяни люто прагнуть отримати на дев'яте травня, вони нічим інакшим саме перекидання підрозділів будуть займатися. Так от, для того, щоб цього всього не сталося, наші війська по максимуму сковують ворожі війська по різних локаціях російського прикордоння. І відбувається це, направду кажучи, доволі таки успішно. Мій колега Андрій Ткачук, з яким ми спільно тут часто з'являємося на ресурсах Третьої світової, він опублікував ось такий пост у себе в телеграм-каналі, який називається «Голос майора», ну бо він майор Збройних сил України. От що він пише. По Тьоткіно працюємо чітко. Це його, власне, він зв'язався зі своїми товаришами, друзями, адже Андрій сам брав участь у Курській операції першого її, скажімо так, пришестя. І саме це він ось цю періодику курську привіз для того, щоб вивчати хвору уяву в цій періодиці і ставити ментальні діагнози розладу для російської хворої нації. Так от він привіз ось ці газети. Маємо таку нагоду їх повивчати. Так от, що пише Андрій, зв'язавшись зі своїми контактами по Курщині. По Тьоткіно працюємо чітко, є тактичні успіхи, великих просувань не буде, але формування буферної зони збільшується, і це плюс. Нехай кабами розвалюють свої села. До речі, про каби це якраз таки одна з основних логік. Нехай краще російська авіація розвантажується десь на прикордонні Курщини або Білгородщини, аніж це буде робити на Сумщині, Харківщині чи Чернігівщини. Тому що справді своїми ж руками росіяни знищують ту військову інфраструктуру, коли наші війська там присутні, яка потім не буде дозволяти їм розгортати більш широкі наступальні операції. В цьому в тому числі є логіка цього чергового нового курського витка, на який я би однак надто багато якихось надій не покладав з нашого боку, тому що, знову ж таки повторюся, це росіяни насамперед розганяють цей процес, і їм вигідно показувати, що вони фашистів вибивають, але точно так само, скажімо, чесно кажучи, і нам вигідно, коли наші штурмові полки організовують ось такі от виходи, такі розширені диверсійні вилазки на територію Російської Федерації з метою знищення її прикордонної інфраструктури. І це ми, власне, зараз і спостерігаємо. Що конкретно зараз можна вже верифікувати, що, скажімо так, відбулося, так це ось такий знищений міст, в чергове, скажімо так, знищений міст у селі Званне. Давайте подивимося, де воно те Званне є. Я навіть зараз виведу радше не мапу Deep State, а свої ось такі малювання на мапі Deep State, які я робив для того, щоб показати е, краще логістику і ті уражені мости, які там є. От ви, друзі, бачите, в синім прямокутничком виділена зона нібито потенційного прориву. Під надписом «Третя світова» є село Зване, де якраз таки і уражено ось цей міст, ось ця логістика противника нібито була от таким чином пошкоджена. Що, що я цілком і охоче, скажімо так, вірю. Зване на рівні із іншим селом Кариж, через нього так само пролягає логістика до цього прикордонного району Тьоткіного. В Кариж і Зване багато разів прилітала, прилітали наші снаряди, багато разів працювала наша авіація, тому для них це не новинка про те, що е, тут руйнуються мости через річку Сейм, тому що саме річка Сейм е, фактично що закривали і були всі надії, але, на жаль, ці надії не збулися. Ось річка Сейм так от таким чином протікає. І були в нас сподівання на те, що увесь ось цей район свого часу під час широкої курської операції буде блоковано за рахунок знищення мостів і переправ через якраз таки цю річку, у тому ж таки Карижі, у тому ж таки Звановому, ну і ще в одному районі, і в районі Глушкового, до речі, так само тоді наша авіація, пригадуєте, сім місяців тому дуже активно відпрацьовувала ці всі переправи з метою того, щоб блокувати увесь цей район Курського прикордоння. Тоді не вдалося, але добряче погвалтували якраз таки мости у районі Карижу та Званого. Тобто це от у цій локації, локації, яка веде напряму до Тьоткіного, до цього прикордонного району, де зараз ведуться бойові дії. Давайте подивимося, як виглядала земля, як, земля, які фактично що випалювали наші війська в моменти, коли ось тоді прокладали росіяни, були знищені переправи спочатку, потім вони прокладали понтони, ну і їх відповідно руйнували. Ось це до, ось це після. Бачите, ділянку, де працює наша, працювала наша артилерія і Хаймарс. Ось це до, ось це після, знову ж таки. Тобто ці мости добряче погвалтували ще тоді. Росіяни якось, чорт їх забирає, відновилися. Ну, але зараз нові удари авіації прийшлися на цю територію. Ось це інший, наприклад, район Карижу, села Кариж, другого, яке там складає, скажімо так, ділянку логістики для цієї прикордонної зони. Це старіші удари. дев'ятого вересня вони відбувалися на території Курської області. дев'ятого вересня ось так наша, наші хаймарси, це і хаймарси, і авіація задавали ударів і касетними, і осколково-фугасними, і іншими бетонобійними снарядами по цій локації. Зараз же фактично, що саме Кариж є однією з двох ділянок, як я вже сказав, яка забезпечує цю логістику прикордоння Курщини, саме району Тьоткіного. Чи будуть удари по Карижу? Я переконаний, що ще будуть, хоча мені зараз складно сказати, яка в нього там зараз становище з приводу тих мостів, які чи збереглися вони, чи ні. Але от, ну, принаймні по Званному уже перший міст знищено. Кариж на підході, подальші бойові дії при під Тьоткіним продовжуються, тобто ситуація на тактично-буферному плані зараз перебуває наших військ, великих надміру очікувань ми це не покладаємо, але покладаємо і головні надії на те, що прикордоння, зближений з Сумщиною, буде руйнуватися. Все з метою того, аби росіяни повноцінно не розпочали цієї атаки цілеспрямованої в цьому нашому прикордонному північному регіоні. Ось ця логіка, з якою це все відбувається. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У, вже напередодні говорив, що свого часу Курська операція стримала росіян від великого походу на Суми. Тепер ось такі маленькі диверсійні вилазки. Побачимо, як вони будуть розгортатися, але вони не те щоби стримують, вони сковують певні сили противника. А тим паче перед дев'ятим травня інформаційний ефект гігантський, тому що, ну а як же ж це Путін буде розповідати щось на Червоній площі, коли в чергове фашисти зайшли йому на територію. А, отже, інформаційний ефект – це перше. Другий ефект – це знищення прикордонної інфраструктури. Ось така логіка дій, яку, я сподіваюся, доволі зміг гарно описати. Але росіян в режимі ІПСО гріх не полякати додатково, тому готуйтеся та чекайте. І це не лише в режимі ІПСО. Готуйтеся та чекайте ще підвішені напрямки, в яких наші сили оборони, думаю, що ще з'являться на території Російської Федерації. Ось на тому я ставлю крапку. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.